Так мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові в своєму серці свого. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сердечно вітаю усіх нас у нинішній неділі, в якій ми відзначаємо найважливіше свято для кожного українця, для кожного українського серця, де би то серце не перебувало, чи на своїй рідній землі, чи десь далеко на чужині. Для кожного, хто любить по-справжньому Україну, День Незалежності є чимось, що нам нагадує нашу історію і чимось, що кличе нас до побудови майбуття. Ми сьогодні переживаємо цей день у випробування. Ми сьогодні перебуваємо в цьому дні, я би казав, не святкуючи, але відзначаючи, вшановуючи цю незалежність, вшановуючи всіх тих, які так дорого заплатили і, на жаль, продовжують платити своїми життями, аби ми цю незалежність мали. Незалежність кожному народові дарована Богом. Це з Божої волі ми, як народ, оселились на цій землі. Це з Божої волі Бог кличе нас розвивати тут нашу культуру, нашу самобутність. Тут ми творимо свою історію. І саме тому, що Бог так забажав, ми, живучи на цій землі, покликані її боронити. Боронити від зазіхань, які так часто впродовж історії були на нашу землю з метою її захопити, але не дати розвиватися нашому народові тут. Саме тому так важливо є плекати між нами ту єдність, плекати однодумність, плекати ту спільну традицію, плекати спільні ідеали і будувати своє життя на непохитних цінностях. Бог, який забажав нас тут поселити на цій землі, Він заклав принцип, згідно якого ми покликані жити. І сьогоднішнє Євангеліє є Євангелієм, яке нам показує той приклад. Господь говорить притчу і притчі, які Господь розповідає своїм учням, а отже кожному з нас, є ілюстрацією того, як Бог хоче побудувати спільноту, яка є Божим народом і яка прямує до Царства Небесного. Господь розповідає про того пана, який хотів звести рахунки з своїми слугами. Ми знаємо добре, що багато дослідників намагалися дослідити, виходячи з історії, вартість тих 10 тисяч талантів. Ми чуємо, що від різних дослідників, що це було просто неймовірно великою сумою, що неможливо було за ціле життя заробити стільки коштів, і можемо собі уявити, який мав би бути розлючений цей пан, знаючи, що його слуга змарнував такі величезні статки, які той дав йому в управління. Ми чуємо про значно меншу суму, яку не може цей слуга пробачити своєму співбратові, і не дозволяє йому взяти якогось часу, щоб її зібрати і віддати, але вимагає від нього кари. Власне, Богові не йдеться про цифри, бо Бог живе в вимірі, в якому нема ні часу, ні немає значення якась матерія, навіть якщо це матерія коштів, і то дуже великих. Богові йдеться про стосунки. Бог показує цим паном, що Він хоче, щоб було побудоване майбутнє життя, без того, щоб це майбутнє залежало так сильно від тих помилок, які були в минулому. Саме для того Бог прийшов, бо якби Бог не прийшов і не викупив нас своєю дорогоцінною кров'ю на хресті і не пробачив нам наших провин, ми би не мали шансу на майбутнє у вічності. Бо так довго, як не сталося відкуплення, вічність у раю була для людини закрита. Але саме тому, що ми маємо шанс тепер отримати це прощення, так важливо, щоб ми його по-справжньому цінували. Бо те, що нам Бог пробачає, є рівно сильно так само багато, незмірно багато, як цей борг величезний, який мав цей слуга. Бо що ми можемо дати Богові взамін за свої провини? Нічого не можемо дати, бо все, що є навколо нас, належить Йому. Бо це з Його волі все живе і розвивається, і існує. З Його волі навіть ми можемо або не можемо щось створити. Але Господь цим показує нам, що йому так важливо, щоб ми, отримавши прощення, хотіли жити цим прощенням, хотіли жити і творити те, що Богові угодне, і більше не робити помилок, які нас роблять боржниками перед Богом. Але водночас Господеві так важливо, щоб ми за тим принципом, за яким Він будує з нами стосунки, щоб ми за тим самим принципом будували стосунки одні з одним. Щоб ми не концентрували свою увагу на помилках ближніх чи провинах, щоб в центрі нашої уваги не були якісь цифри чи здобутки, щоб в центрі нашої уваги була людина. Він міг покарати цього боржника, Але він не мав би його серед своїх слуг і не міг би з ним співтворити те, що він хотів будувати, будувати своє царство. Тому він, пробачаючи великий борг, здобуває людину. А натомість цей слуга, не пробачивши того боргу, замикає свого співбрата в темниці, а тим втрачає людину, втрачає дружбу, втрачає стосунок, втрачає все, що міг би мати і на основі цього будувати. Як часто буває між людьми, що якісь дрібні або трошки більші речі, чи поступки, чи слова стають на перепоні стосунків, руйнують стосунки, замикають одних від одних, роблять одних одними боржниками, і то такими боржниками, яких не хочеться пробачати. Сьогоднішнє Євангеліє нас вчить, що Богові залежить на двох важливих речах: щоб ми вміли попросити пробачення і щоб ми вміли пробачати. Зрештою, в молитві «Отче наш», яку сам Ісус нас навчив, ми чуємо: «Прости нам провини наші, які ми пробачаємо винуватцям нашим». І навпаки воно не діє. Навпаки воно руйнує. Коли ми не пробачаємо, годі нам сподіватися, що Бог пробачить нам те, що ми перед Ним завинили. Пробачення творить спільноту. Пробачення в родині відбудовує мир, пробачення в спільнотах відбудовує і робить спільноти сильнішими. Вміти пробачати один одному – це є ключ до побудови сильної держави, незалежність якої ми сьогодні відзначаємо. Нехай Господь дарує нам сили, нехай Господь дарує нам великого і щирого серця, хай Господь дарує нам далекоглядності, щоб ми, дивлячись один на одного, бачили не провини, не лише помилки, але бачили брата і сестру, з якими ми хочемо будувати сильну, Богом благословенну державу. Амінь. Слава Ісусу Христу!